В руках Бога. Мій Бог – Бог чудес. Березень-грудень дві тисячі двадцять другого року. Ця історія про те, який великий Бог. Насамперед, мета цієї реальної історії – показати, як Бог піклується про своїх дітей. Також пошана та подяка президенту України Володимиру Зеленському, адже завдяки йому багато країн відкрили свої двері та серця для українців. В моїй країні все ще війна, сльози, але я не можу мовчати про милості Бога та доброту людей за межами нашої країни. Війна. дві тисячі двадцять другий рік. Україна. двадцять четверте лютого. П'ята година ранку. Напад Росії на Україну. Ні, це не сон, не кіно. Це реальність. Місто Вінниця. Постійні сирени, сотні повідомлень. На нас напала Росія. Страх, тривога. Я, як мати трьох дітей, у постійних переживаннях. А що далі? А куди бігти? А що говорити діткам? Почався період питань собі та Богу. Здіймалися молитви вгору. Як діти? А діти вночі прокидалися, самі ставали на коліна і молилися. «Сину, чому ти не спиш?» – запитала я серед ночі, побачивши, що трьохрічна дитина стоїть на колінах у ліжечку. Я боюся, у дяді бомба. На очах просто сльози. А це точно відбувається з нами? День за днем все більше тривоги, поряд лежить підготовлений рюкзак з документами та речами. А що якщо? Слава Богу, молитвами його народу йшов шостий день війни, а у Вінниці було тихо, і турбували тільки сирени. Але від цього спокійніше не було. Ми з чоловіком переживали за своїх дітей. У вас одна година. перше березня, перший день весни. Українці масово виїжджали за кордон, стоячи по дві-три доби на кордоні. Ми були проти виїзду, адже на Вінниччині було все тихо. Чоловік їздив містом і допомагав тим, хто потребував транспорту, перевозивши людей, речі та інше. Приїхавши на обід, він розповів, що його друг Іван хоче їхати до сестри до Німеччини. Пропонує нам. Звичайно, я не погодилася. Я не залишу домівку, своїх рідних, усі свої справи. Я залишуся вдома.
Але Вадим дбав про свою сім'ю і сказав: можливо, для дітей це буде краще, доки є можливість, може, ризикнемо. Та ні, сказала я і написала своїм сестрам та подрузі, що вони скажуть. Я не очікувала, але вони всі підтримали цю ідею. Ми зателефонували батькам, рідним, всі підтримали нас. Ми стали з дітьми на коліна і просили, щоб Бог допоміг зробити правильне рішення. Телефонний дзвінок. «Братан, у тебе є одна година. Думай, я виїжджаю». Звучали слова по ту сторону слухавки від друга Вадима Вані. Що? Як? Ні. І одночасно я почала збирати речі. А що брати? А наскільки ми? Сотні питань. Знову з дітьми на коліна. Боже, допоможи зрозуміти, що ми не робимо помилки. Один, два, три. Над нашим будинком пролітає винищувач. Надто низько. Звук страшений. І ти стоїш і чекаєш на вибух. Слава Богу, цього не трапилось, але руки тремтіли і просто самі складали валізу. І я зрозуміла – ні, я не готова до такого життя. Щоночі мені страшно лягати спати. У магазинах при кожній сирені ховаєшся в підвал. Боїшся вийти на прогулянку. Постійний звук сирен. Я довіряю Богу своє життя, але якщо є можливість сховатися від небезпеки, використовую її. Розсудливий бачить лихо і ховається. Приповістей двадцять два, три. Година часу, прощання з рідними, сльози, і ми вирушили в дорогу, не знаючи, що попереду нас чекає, тільки довіра Богу. Молдова. Ми вирішили їхати через Молдову, адже через Польщу були занадто великі черги. З трьома дітьми це буде нестерпно. Декілька годин, блокпости, і ми на кордоні. Через майже дві години ми перетнули кордон. Так, нас пропустили усіх, без зайвих проблем, так як у нас троє дітей, ми проїхали всією сім'єю з чоловіком. Переткнувши кордон у Бричанах, нас одразу зустріли волонтери, нагодували смачною вечерею та зробили чай у дорогу. Приємно, коли зовсім незнайомі люди дбають про українців. Румунія. Наступний кордон. Перед кордоном знову всіх пригощали чаєм та до чаю.
Нас мали зустріти для ночівлі, але, на жаль, та людина не вийшла на зв'язок. У церковній групі Ваня, друг чоловіка, знайшов новий номер Віки волонтерки, зателефонував і нам повідомили, що приймуть нас. Минула година, і ми на території Румунії. Прикордонник нас, ми досі не зрозуміли чому, провів через кілька машин, і ми проїхали швидше. З нами добре розмовляв, перевірив документи та пригостив найменшу печивом. Було приємно. Віка-волонтер повідомила інших волонтерів на кордоні про нас, двох родин. Нас приймали з усмішкою, чаєм, приємними словами, дали безкоштовно румунські картки з інтернетом, а також пакет продуктів на дорогу. Мені здавалося, це сон. Я чула, що про українців турбуються, але я не очікувала, що настільки. Ми вирушили далі. П'ята година ранку. Нас зустріла Віка у місті Сучава. Жителі та християни міста дуже добре організували притулок для біженців. Так, це були просто матраци на підлозі, але все було чисто, затишно та відчувалася підтримка. Вранці нас пригощали голубчиками, відбивними, було багато солодощів та інших продуктів. Місцеві жителі приносили всі необхідні речі – зубні пасти, щітки, підгузки, серветки, одяг, не перерахувати усього. Так як ми поїхали з тихого міста, у нас майже все було. Але був випадок, коли потрібно було переодягнути дитину, і мені дали новенький одяг, підгузки, рушник. Ми не очікували такої гостинності. Найбільше, що мене здивувало, мені потрібен був дитячий чай «Ромашка». Я запитала у волонтерів, чи випадково вони не мають. Через деякий час мені приносять дві пачки чаю. Ви розумієте, людина поїхала своїм автомобілем, витратила свій час і кошти, щоб просто незнайомій людині купити чай. Як? Я ж просто запитала. Гордість за таких людей переповнює серце. Нам дали їжу ще на дорогу – бутерброди, солодощі, чай. Наш середній син Ільдар на кожному місці ночівлі запитував, а ми приїдемо сюди увечері? Тобто ще раз, це означає, дітям дуже подобалося. Румунія – країна серпантин. Ох, дорога не з легких, але вигляд просто захоплює дух. Таку красу створив Бог. Проїхавши вже багато часу, ми вирішили перекусити. І саме в місті Борша ми побачили вивіску «Допомога для біженців». Не знаючи, що це, ми вирішили зупинитися і запитати, можливо, хоча б порадили, де перекусити, адже ми в незнайомій країні.
Ми тільки повернули на територію, де була вивіска, нас одразу зустріли, як шановних гостей. Завели до приміщення. Всі працівники заметушилися, приносили чай, каву, солодощі. Ми не зрозуміли, що відбувається, адже це не було схоже на приміщення, де приймають біженців. Це більше нагадувало офіс чи то музей. Можливо, ми щось напутали? Трішки стало соромно. А що, якщо ми не туди приїхали, а вони змушені приймати? Нас обслуговували як віп-персон. Усі над нами бігали, і видно, що це були не волонтери, а працівники. Мені потрібно було помити свій термос, і я пішла до ванної кімнати. Там мене зустріла жінка, яка забрала термос у мене з рук, показала, що я вільна, вона все зробить за мене. Ого, вау, та ми ж прості люди. Та, щось тут не те. Ми їх не розуміємо. Вони над нами бігають, обслуговують, тож через перекладача вирішили розібратися, що відбувається. Попросили вибачення за незручності, пояснили, що побачили вивіску про допомогу, але, напевно, не туди потрапили. Коли ми почули відповідь, у нас відняло мову. Відповідь була такою. Все вірно, ми приймаємо біженців, допомагаємо. Я мер міста. Якщо вам потрібно притулок, перекусити, відпочити, одяг, навіть заправити авто, ми вам в усьому допоможемо. Що? Мер? Нас? Так, так, нас щиро зустрів мер міста Сорін Тіміс в офісі міської ради. Ми подякували і відмовилися від усієї допомоги, оскільки завдяки Богу ми не мали в цьому потреби. Ми тільки хотіли трішки перепочити з дороги і перекусити. Ми зігрілися чаєм, зробили фото, в дорогу благословили нас солодощами, але це не все. Нам запропонували під'їхати до ресторану та нагодувати хоча б дітей. З мером був шеф поліції міста, і він викликав патрульну машину та супроводжав нас до ресторану. Нас прийняли у Пенсінео Роал. Ми скромно замовили лише супчик для дітей, але нас почастували ще картоплею, відбивними, салатом, чаєм і все безкоштовно. Дали нам дві кімнати для відпочинку, але дорога далека, на дворі ще день, потрібно їхати далі. Скориставшись однією кімнатою, діти прийняли душ, освіжились, переодягнулись, і ми рушили далі. На дорогу нам ще дали відбивних, які дуже нас виручили пізніше. Ось так Бог благословляв, а люди допомагали нам, простим українцям. Проїхавши ще сотню кілометрів, вечір, попереду ніч, і нам знову потрібно знайти місце для ночівлі. З дітьми вночі їхати важко і це небезпечно, тому на ніч ми завжди зупинялися відпочити та набратися нових сил.
Шукати готель у незнайомій країні і не розуміючи мови дуже важко. Інтернету немає, щоб скористатися перекладачем. По місту в більшості готелів п'ятизіркові, як і ціни, тому важко було щось знайти. Нам порекомендували заїхати в одне село. Ми зняли дві великі кімнати за сто євро, але нам ще накрили стіл із смачною вечерею, навіть дозволили в басейні поплавати, але ми не встигали релаксувати, головне відпочити і їхати далі. Повечерявши, ми підійшли до ресепшена розрахуватися і чуємо, за вас уже сплачено. Так, стоп, як? Ми ж не казали, що біженці, не казали, що українці. У мене двоє діток, а у вас аж по троє. Все, що ми почули у відповідь від адміністратора готелю. Мій Бог, Бог чудес. Такого ми точно не очікували. Відпочивши ще одну ніч, ну як відпочивши, вночі літали літаки, і тепер кожен звук, свист, шум змушує битися моє серце частіше. Я ніколи не забуду постійний звук сирен та винищувача над головою. Не уявляю, як жити людям, які чули, бачили вибухи та смерть рідних. Угорщина. Кажуть, Угорщина біженців не зовсім щиро приймає. Не знаю, чи це точно правда, але якось відчувалося, що українці їм не дуже подобаються. Коли ми приїхали заправитися, продавець-касир на заправці не дуже приємним тоном відповіла «Газа нет». Вадим повернувся, а бак уже заправляють. Хм, цікаво, газ, виявляється, все ж таки є. І ми пішли та розрахувалися. Чому було таке ставлення? Незрозуміло. А пістолетник виявився добрим. Ще побачивши, що ми з України, побіг і приніс нам коробку гостинців. Дрібниці, а так приємно. Ну ось, знову ніч, знову потрібний відпочинок. Йшла вже друга година часу, а пошуки готелю марні. То немає місць, то нас неправильно веде навігатор до готелю. Ми були дуже втомлені. Я вирішила пошукати щось у християнській групі. Можливо, хтось писав про допомогу Угорщині. І ось повідомлення, яке я неодноразово читала, але не звертала увагу. Якщо потрібна допомога Угорщині, звертайтесь. Ми зателефонували, пояснили ситуацію, попросили нам допомогти з ночівлею, порекомендувати готель. Брат Віталій, до якого ми зателефонували, обіцяв допомогти нам. І через деякий час за нами приїхав автомобіль, який супроводив нас до готелю.
Це були люди з помісної церкви. Ми заселилися, пішли розраховуватись. Але Ерні, який нас привів до готелю, відповів, що готель вже оплачений, відпочивайте. Що? Знову? Ні, ну цього ми точно не очікували. Вже достатньо цих сюрпризів та чудес. Але Бог за своїх дітей завжди дбає, і ми бачили Його руку милості протягом усієї подорожі. Знову ранок, четвертий день у дорозі. До речі, я взагалі не турбувалася за дорогу. Зазвичай страх, щоб нічого не трапилося. А цього разу така далека дорога, а Бог просто забрав цей страх та переживання. На серці був спокій, хоч і на автобанах швидкість не маленька, але Бог був з нами. Зупинка у ка еф сі. Хочу просто поділитись одним моментом. Коли ми зупинилися перекусити, нас зустріла українка. Вона здивувалася, що ми виїхали із чоловіком, адже її чоловіка не пропустили. Тому вона з великим невдоволенням засуджувала нас, говорячи, що наші чоловіки боягузи, і навіть не повірила, що у нас троє діток, сказавши трішки незрозумілу фразу «Це ми ще побачимо, чи у вас троє». Насправді ми нічого не зробили протизаконного. Держава дає дозвіл на виїзд чоловікам, які мають більше трьох дітей. Дякую своїй державі, що вона піклується про українські сім'ї, адже хто захищатиме трьох маленьких діток, якщо не буде поруч батька? Дякую. Також мене вразило, коли мені писали: знала б, що буде війна, народила ще дві дитини. Ви серйозно? Три дитини – це не квиток на виїзд, це насамперед благословення від Бога. Німеччина. Нарешті ми в країні, в яку прямували. Але до місця призначення ще не одна сотня кілометрів, а наближається ніч. Тому сестра Ваня попросила допомоги у християн, які прийняли нас на ночівлю. І не просто ночівлю, а смачну вечерю та сніданок, затишок та приємне спілкування. Дякуємо цій сім'ї та Богові за гостинність та ще одну спокійну ніч. Знову в дорогу. Залишилося зовсім трішки. Приємності не зупиняються. На заправці до нас підходять і знову пригощають зовсім незнайомі люди. Інші підходять, запитують, чи є де зупинитись. Нам бажають миру, благословення. І це все просто люди, яких ми вперше бачимо. Нас, українців, зустрічали з обіймами. Звичайно, це Божа турбота, але це також заслуга нашого президента, який зробив так, щоб нашу країну поважали.
П'ять днів, дві тисячі чотириста кілометрів, шість країн, і ми на місці. Нас прийняла родина Крам. Ми прожили в їхньому будинку чотири місяці. За нас піклувались, ділили свій будинок, свої речі. Це нелегка праця, і я вірю, що Бог таких людей благословить, котрі приймали щиро у свій дім, у свої серця чужих людей. І ми за це їм безмежно вдячні. За теплу постіль, смачну їжу, приємну атмосферу та спілкування. Місцеві німці, люди з церкви, приносили одяг, підгузки та інші речі. Усі хотіли допомогти. У місті, зустрівши українські номера машин, підходили, питали, як ми, пригощали дітей фруктами, пропонували нам за їх рахунок перекусити. Також влаштовували різні заходи для українських дітей, роздавали подарунки. В зоопарк, вартість якого досить велика, для українців вхід вільний. Держава також у Німеччині дуже дбає про біженців. Нам виплачують кошти. Згодом через чотири місяці ми з'їхали на квартиру. Затишний, великий дуплекс у нашому розпорядженні. дев'яносто п'ять квадратних метрів щастя. У нас були дуже хороші власники, яких ми розуміли, адже вони розмовляли російською мовою. Вони дуже багато нам теж допомагали. Квартири тут здаються порожніми, тому всі меблі нам необхідно було купувати. Але й тут держава піклується про нас, виплачують кошти на меблі. Ми майже повністю облаштували наш будинок. За нас оплачують усе – будинок, страховку. Ми безкоштовно робимо прививки, лікуємо зуби, відвідуємо садок, курси німецької. Повноцінне забезпечення. Навіть магазин «Тафель» українцям надає безкоштовно продукти. На жаль, ми так і не скористалися ним жодного разу, але знаю, що часто були досить хороші продукти. Насамкінець знову хочу повторити: вся подяка в першу чергу Богу, а всім людям, які зустрічалися на нашому шляху, ми бажаємо безмежного благословення, щоб Бог завжди був з вами і допомагав усьому, щоб ваше добро повернулося вам у сто разів. Бажаю кожному миру, перемоги та скоріше повернутися на свою батьківщину.